Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh shit. Holy. Oh. Oh my God. Oh my God.
Ой-ой-ой, ера золотих мемасиків. Так, ну що, друзі, я вас всіх вітаю. У нас сьогодні новий реплей, у нас сьогодні Nomad. І у нас сьогодні бій у взводі на восьмих рівнях. Ну, зараз будемо дивитися, що тут наш герой буде втілювати в життя. А буде він тут втілювати в життя надзвичайно фантастичний настріл і надзвичайно класний кінець цього бою. І я ще не бачив цей бій, але те, що в нашого бураска колеги, як я бачу, три відмітки на стволі, напевно, щось вони да вміють, щось да вміють. А в нашого, до речі, головного героя ось два діаманти на стволі, це у нас дві відмітки. Тому він теж, мені здається, наближається до кіберстатистичного якогось високого рівня. Так, ну що, буде перший по ЛГБТ. Не влучив. Ось так от у нас працює автонаведення. Я ненавиджу автонаведення, воно мене вже стільки разів підводило. Я думаю, що і цей наш головний герой теж зараз трішечки почувається не дуже комфортно після цього промаху. Зайняла наша зелена команда гору, це вже хороший показник і високі шанси на майбутню перемогу. Ну, так завжди на цій мапі. Займаєш гору, шанси в тебе ростуть просто в геометричній прогресії. І як щойно цікаво, у нього відбувся перехід в снайперський режим. Мені навіть здалося, що це якісь супер-мега імбамоди встановлені. Цікаво, ну виглядало класно. Ніби якийсь монтажний перехід. Так, ну що у нас там? Рибалки рибалять, човники стоять, пусті, до речі, але, напевно, сітки закинули і пішли десь відпочивати. Ось що і наш головний герой перевірив якраз таки, сітки є на місці. Він теж закинув свою сітку і чекає, коли ж все-таки ці карасики нарешті припливуть до нього. Ніхто не йде, ніхто не хоче. М41, наш легкий танк, упорується в ШПТК. Ну проти ШПТК, друже, там без шансів в тебе буде. І знову, знову він автоприцілом навівся. Все, і разом вони тут зі своїм бураском забирають все-таки того чаріотіра.
Три танки, 2 ELC, один М41, ще Скорпіон. Затицяли того бідного ШПТК. Що він тут забув, взагалі не зрозуміло. І поки що все складується ніби добре. 4-3 ми перемагаємо, і вже 4-4. І мені поки що не дуже зрозуміло, як буде та ситуація, яку я бачу в кінці на цифрах цієї катки. Реально, дивіться, він просто автоприцілом зводиться і влучив. Така у нього тактика, технологія. Ну, можна буде запозичувати. Оу, засвіт від бачата, стоїть в кущах біля бази. 4-5. А ми повністю програли інший фланг. Там вже йде просто максимальний врив, прорив. 5-5. Ми ще тримаємось, наша команда ще тримається, але мені здається, що десь от зараз уже почнуться велетенські, велетенські проблеми. Нас затиснули тут на горі всі наші основні сили, всі важкі танки, от Ренегат Е-75. Наш союзницький Бураск розуміє, що треба їхати десь в кущі до бази, до своєї бази, світити трішки для нашої супер ПТ. Ну все, наче він там став в кущі, так, все, буде бачити і світити. Ось, перший його засвіт для нас. 358, ну не так вже й багато, як того хотілося б. Контролюють, контролюють зараз всі кущі, вони знають, що тут хтось може стояти. Капець, як в нього залетіло без зведення. Ну, в мене такого дійсно не буває. Це мій девіз. На кожному реплеї я його кажу. В мене такого не буває. Не знаю, як у вас. Ой, боляче. 353 хітпойнти в нас залишається. І реально я зараз не дуже розумію, як тут трапиться те, що трапиться. Наш Центуріон 5.1 стоїть на захопленні бази, но, очевидно, він оточений вже 5 ворогів. Там нічого не зробить. Капець, чому в цього нобота все летить в крапку без зведення? Як таке буває? І тут залетіло. Це якийсь жах. Потрібно рятувати нашого Бураска. Наш рядовий Бураск. І знову з автоприцілом. Що ти будеш робити? Ну не любить, не любить він. Переходити в снайперський. Ось і все. 7-11. Проходить захоплення нашої бази. Ну, наш Бураск повинен. Я думаю, що він пожертвує зараз собою. Пожертвує собою, зб'є захоплення бази, і далі наш головний герой буде розбирати всіх. Один танк з'їхав з захоплення. А це був їхній шанс. Це був їхній шанс, однозначно. Прогавили ви шанс.
Ось так от блайндом знищуємо лісового духа, до побачення. МБТ контролює зараз нашого Бураска. І через це поплачується, їде в ангар. Ось так от. Type 63 теж заїжджає на горку. Так, а що у нас, до речі, пробиття по фугасам? 210 мм. Непогані в нас тут хеш-фугаси. Типічний британець. Ну що ж, в них залишається два танки. Два танки, сказав я. Два танки, сказав я, коли в них залишається цілих 5 танків. Ну що ж, наш Бураск відправляється в ангар. Успішно. Анігілює наш головний герой ELC, клятий ELC, він уже з барабаном зарядженим їхав. Що, встигає до КД Тайпа? Мені здається, встигає. Ну якось Тайп... Щось у Тайпа пішло не так, щось пішло не так. І максимально щастить, реально. Такі от бої завжди трапляються тільки тоді, коли нашому головному герою має пощастити. Тоді і на стріл виходить, і медалі якісь фантастичні вони можуть взяти собі. У вас таке буває, скажіть мені? До речі, не знаю, чи я вам казав, але в мене діє зараз промокод на знижку в магазині КТС 3% на будь-яку техніку. 3%. Просто потрібно заюзати промокод PLAYKOWSKIY3. Ну, все це є в описі під відео, тому кого цікавить, можете використовувати. Раз він тут катає, я можу поговорити про своє. 53 ТП. Відправляється в ангар, все. Барабан, барабан їде. Бачат з барабаном. Це дуже небезпечно, дуже небезпечно. І він теж їде в ангар. Капець, як же ж нам щастить, що в нас така альфа велика. І я думаю, що ви вже помітили, проти кого він залишився. Так, це БЗ-176. Найтоксичніший токсик нашого сучасного рандому восьмих рівнів. Якого ще ні разу не виводили на продаж. Чи виводили? Можливо, я спутав, можливо, вже й виводили, але здається, ні. Здається, ні. Тільки коробки, хто встиг, витягнув і тепер насолоджується цим прекрасним творінням китайського танкопрому. До речі, хто шукає клан для фарму, у нас ще є ніби 10 місць. PLAYKOWSKIY Friends. Заходьте, будемо раді бачити. Ще кілька місць є. Вмикаємо резерви по вечорах. Так, треба і клан прорекламувати, а то треба добити ті місця. Ну що ж, зараз, певно, є якесь розуміння нашого головного героя, що, ну, певно, БЗ, в нього більше хітпойнтів, він поїде на захоплення бази. Ну це очевидно, не будеш він стояти в себе на базі в кущах, правда?
Але в будь-який момент може бути якась неприємність. Він може вискочити в будь-який момент, з будь-якого куща. Так, ну і що, я вас вітаю, друзі. Хто дослухав моє лялякання аж до цього моменту, це 10 хвилин. Ми зможемо поспостерігати з вами за останнім кілом нашого танку. А взагалі я вам хотів сказати, що ви можете прийняти участь в розіграші голди. Будемо розігрувати 500 голди. Вам всього необхідно написати коментар під цим відео, ну, хоча б з 6 слів. Хоча б з 6 слів. Я проконтролюю, я потім все подивлюсь. І обов'язково написати свій ігровий нік. Свій ігровий нік. А розігрувати буде рандом. Не влучив БЗ в нас. Не влучив. Все, у нього КД, в нього довге КД, це наш шанс. Зводься, давай, НЛДшечка, не підведи нас. Є. Він отримує медаль Колобанова. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк.